Бажаю здоров'я! Одним з підрозділів, які здійснюють охорону державного кордону в межах Тульчинського контрольованого прикордонного району, є відділ прикордонної служби «Болган» Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України В'ячеслава Семенова. Сьогодні кордон – це місце, де поєднуються технології, досвід та відданість справі. Наша щоденна робота – це не просто рутинні завдання, а постійна боротьба за безпеку, суверенітет України. Як саме ми здійснюємо охорону кордону? Патрулювання. Ми забезпечуємо постійний контроль за кордоном як силами персоналу, так і за допомогою сучасних технічних засобів. Регулярні патрулі на автомобілях, піші маршрути та спостережні пункти забезпечують надійний контроль. Використовуємо тепловізори, камери спостереження, системи відеонагляду та дрони. Це дозволяє фіксувати будь-які порушення навіть у важкодоступних місцях чи за несприятливих погодних умов. Протидія порушникам. Запобігаємо порушенням та затримуємо осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон, а також тих, хто намагається перемістити контрабандні товари через кордон. Для пошуку та затримання порушників залучаємо спеціально натренованих службових собак. Їх чутливий нюх та навички роботи в польових умовах є незамінними при виявленні прихованих вантажів або осіб, які намагаються сховатися. Наша команда потребує поповнення. Запрошуємо вас стати частиною нашого колективу. Нам потрібні водії категорії БЦ, оператори дронів, які керують сучасними технологіями, фахівців з інженерного забезпечення, кінологи, ті, хто працює з вірними друзями, помічниками. <clears throat> Ми пропонуємо стабільну службу та соціальні гарантії, професійний розвиток та навчання новим навичкам, роботу в колективі, де кожен частина міцної команди. Службу в прикордонному відомстві – це шанс опанувати нові технології, розвиватися професійно та разом наближати перемогу. Зробіть свій вибір і служіть з нами. Приєднуйтесь до лав прикордонників.
Бажаю здоров'я! 24-й прикордонний загін імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова запрошує вас долучитися до нашої команди. Ми продовжуємо набір на військову службу за контрактом у підрозділи охорони кордону в межах Вінницької області. У нас є вакансії, які можуть вас зацікавити. Зокрема, це інспектори прикордонної служби, водії, медичні працівники, кінологи, кухарі, техніки, оператори дронів, гранатометники та кулеметники.
Як же ж відбувається відбір? Спочатку ви зустрінетеся із вашим майбутнім керівником на інформаційній бесіді. Це можливість отримати відповіді на всі ваші запитання про службу. Далі проводиться професійно-психологічний відбір штатним психологом. Потім вас чекає перевірка здоров'я на військово-лікарській комісії. І на завершення проходить внутрішня перевірка. Етапи відбору можуть відрізнятися в залежності від ситуації. Головне, що ми завжди готові підтримати та допомогти вам на будь-якому етапі. Що ми пропонуємо? Протягом перших 6 місяців першого контракту ви служите виключно в межах Вінницької області. Переїзд можливий лише за вашою згодою або у разі суттєвих порушень у дисципліні. Контракт укладається на один рік. Це є особливі умови для молоді віком від 18 до 25 років, а також для тих, хто має медичну або психологічну освіту. Одразу після закінчення випробовувального терміну ви отримуєте одноразову грошову допомогу від 24 тисяч гривень. Щомісячне грошове забезпечення від 20 тисяч гривень, яке може збільшуватися в залежності від займаної посади та умов служби. Ви отримуєте фінансову допомогу на оздоровлення, компенсацію за оренду житла, підйомну допомогу на вирішення побутових питань. Під час воєнного стану передбачена також додаткова грошова винагорода від 30 до 100 тисяч гривень, залежно від виконуваних бойових завдань. Якщо вам від 18 до 60 років і ви маєте задовільний стан здоров'я, стресостійкість та бажання працювати на благо своєї країни, ми чекаємо саме на вас. Що потрібно для початку? Зателефонуйте нам 068 581 57 87, 067 187 68 70 або ж завітайте до нас за адресою: місто Могилів-Подільський, вулиця Острівська, 2. Не чекайте змін, ставайте тими, хто їх робить. Захисти кордон і стань частиною нашої команди.